Що... Sure... Рік за порих, за роком на сурих, секунду в секунду. В так б'ється моє серце в ритми біта. Бам, бум, бас із колоною глунує словесний запас, карма, драма, мама, мелодрама, мелодійна, медійна, аномальна, екстра, оригінальна, ексклюзивно, екстремально, екстра, кардинально, банально Кинув пити, курити, перейшов на спортік, зів тортик і довольний, як котік, Ковбасою запив компотік, Тортик котік, має клубочок, чобіток, гонг Гонконг, ринг, бокс, кітбокс. Кіт, бокс, кіт, бос, кіто-бокс, під бокс, на під нарепістам, стрекс, голден Екс, не секс, кекс, а спорт, потреба, рух, антистрес. Життя продовжує не здаватись. Після пережитого, що було, то зло було. Продовжуємо крутити педалі, і йти далі, не здаватись, не губитись. Питись і перемагати, перемогти з поразкою, но в кінці в кінців перемога. Торті котік має клубочок, чобіток кін, кон, гон, кон, ринг бокс, кікбокс, кітбокс, піто-бокс, кі підбокс, пітобокс, під Старс-трекс, колден екс. Не секс, кекс, а реп, антистрес, спорт, потреба, рух, життя продовжує не здаватись. Після пережитого, що було, загуло загуло. Продовжуєм крутити питалі, іти далі, не здаватись, не губитись, битись і перемагати і перемогти з поразкою, ну в кінці, в кінці в перемога. Моє серце в ритмі, біта, бам, бум, бас, і колонок лунає. Словесний запас, карма, драма, мама, мелодрама, мелодійна, медійна, аномальна, екстра, оригінальна. Ексклюзивно, екстремально, екстракардинально, банально кинув пити, курити, перейшов на спортик, з'їв тортик і довольний, як коттік ковбасую Запивком потіком, тортик, котік, має клубочок, чобіток, кінг конг Гон-Кон, бокс кітбокс, кітбокс, кіт тобокс, бітбокс, бітобокс, бітнари, старс, трекс, Голден Екс